Вітаю вас, малята! Давайте зробимо з вами аплікацію "Курчатко". Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались? Так, це курчата. Нам знадобиться картон зеленого кольору, заздалегідь вирізаний кружечок жовтого кольору, смужки жовтого кольору, очі, дзьобик трикутничок та дві лапки, клійонка, пензлик, клей та серветка. Спочатку наклеїмо кружечок жовтого кольору на основу. Змащимо клеєм та приклеїмо на серединку листочка. Скористаємось серветкою. Тепер приклеїмо крильця. Возьмемо смужечку та промащимо клеєм з одної сторони, з краєчку. І склеїмо її так, як показано на відео. Робіть так, як показано на відео. Ось так. Намастили та приклеїли. Ось що в нас вийшло. Тепер наклеїмо деталі: лапки, дзьобик та оченята. Ось яке гарне вийшло курчатко. Молодці, малята. Гарне у вас вийшло курчата.